Символічні удари дзвону нагадали про кожного, хто загинув, захищаючи Україну. У меморіальному сквері вже вкотре пролунав дзвін пам'яті за полеглими захисниками. Присутні хвилиною мовчання та спільною молитвою пом'янули бійців, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сьогодні дуже важливо, щоб ми молилися, молитовно в своїх молитвах згадували про подвиги великих наших героїв, які не з нами, але які віддали життя за Україну, за мир і спокій. Сьогодні дуже складно на передових позиціях, сьогодні дуже складна ситуація в кожній області. Ми, Івано-Франківська, ніби здавалося, далека тилова область, але бачимо, що є дуже багато випадків вербування російськими спецслужбами наших дітей, тому нам важливо проводити не тільки в місті Івано-Франківську, на обласному рівні, дуже важливо проводити такі поминальні заходи в наших територіальних громадах.
На віче рідні та друзі полеглих героїв, побратими військовослужбовці, а також небайдужі містяни. Серед них і мати полеглого героя Володимира Данилюка Галина Данилюк. Загинув захисник у 2014 році. Тоді йому було всього 22 роки.
Його вдома не було. Я як подзвонила, що сказала: "Володя, є тобі повістка", то він мені сказав: "Мамо, всі документи мені принесіть на вокзал, щоб я міг встигнути, щоб не спізнитись". Ну, він відчував відповідальність. Він і в армії служив у Збройних силах, і пішов захищати, бо він розумів, що треба захищати. Вже цей батальйон, що він був мобілізований, він дислокувався в обласному воєнкомату. І я вже як приїхала до нього, то вони були переодіті в форму, і він каже: "Мамо, тепер можете не переживати, ми будемо захищати, вас будемо захищати". Але, на жаль, недовго захищали. Це 15 травня мобілізація, 12 серпня він загинув.
Близько трьом десяткам родин полеглих бійців Сил оборони вручили державні нагороди. Ми повинні пам'ятати своїх героїв, адже саме вони виборюють наш мир та спокій. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.